Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте розглядати, що у вас буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що буде завтра в особистому житті у вас? Угу. Будете розглядати щось, що виглядає для вас як хитрість. Будете спілкуватись королева кубків, королева пентаклів. Це можуть бути родички між собою, можуть бути дуже гарні, добрі подруги. Ну і колегами теж можуть бути. Якісь моменти, Боже, таким чимсь смачним потягло. У мене це, це щось ви ще й куштувати будете. Це не у мене тут вдома. Щось солоденьке, щось таке, знаєте, Боже, як, який аромат. Тобто п'єте, ну, там кава, чай, і щось там куштуєте з цим. І про якісь хитрощі, чиїсь хитрощі будете між собою спілкуватись. Далі. Сфера кохання. Давайте побачимо, що у вас завтра буде у сфері кохання. Король жезлів і якась допомога або від нього до вас, або йому від вас щось треба буде. І взагалі-то, як, знаєте, прояснювати щось будете. Ну, тут, тут гарні карти, тут і сміятись, і гарне спілкування, і нові можливості якісь будете обговорювати, і щось, як нові можливості у спілкуванні відкриваються. Угу. До кінця не все буде зрозуміло з цією людиною, бо, дивіться, він не дає якоїсь конкретики. Він взагалі виглядає мені як дитина, насправді, стосовно сфери кохання. Він не вміє вибудовувати цю сферу кохання, він вміє тільки користуватись партнеркою. Ось так мені показано. І ви це в якийсь момент будете відчувати, не в цей ще, але потім далі воно вам якось дуже буде от все зрозуміло, що він якось не так себе поводить, як вам би хотілося, як взагалі от дорослий чоловік повинен поводити себе з жінкою. Далі давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки.
Та тут не буде дій, тут затягування, тут він чогось очікує. Він взагалі щось собі там хоче зрозуміти. І він відчуває себе жертвою, розумієте, він щось тут... Він хоче, щоб все було легко. Щоб все було, ну, легко не виходить, і йому це болить. І це ж, ну як це? Ну, він же ж такий гарний, а щось іде не так. Угу. Угу. І дуже мені тут натяки про трикутники, дівчата. Не всім, звісно ж, не всім. Але тут чоловік, який на задоволеннях просто як схиблений якийсь. Оце, оце головне, щоб було легко. Щоб було дуже-дуже легко. Такі собі дії, як очікує можливість до вас проявитись. Не всім це, ну, це не для всіх. Значить, у всіх інших, у кого нема теми трикутника, у вас просто день буде, день як день, нічого особливого. Дії жінки у бік чоловіка, давайте побачимо. Дії жінки у бік чоловіка. Щось тут жінка. М-м. Король Пентаклів, а жінка тут у мечових енергіях, королева мечів. І жінка тут щось собі там таке надумала, що кохання з цим чоловіком, вона його буде віддаляти від себе, відрізати. Що тут? Вона більш не хоче хвилюватись, ну якось, знаєте, страждати через цього чоловіка. Вона закриває цю тему, бо все, край. Бо занадто багато зусиль вона витрачає на ці стосунки. Їй вже набридло. Отак виглядає вся ця картинка. Більше не хочу. Надоїло мені. Це не кохання, а це суцільний біль. Не хочу більше. Отак. От не хочу більше, мені весь час воно, ця фраза йде. Знаєте, коли ви за день можете, ну та з вас, з ким це резонує, ви за день можете не один раз собі таке казати, бо я весь час це чую. Не хочу більше.
Робота. Що у вас буде завтра в роботі? По роботі. Ага. Тут вам роботу буде підкидати король кубків. Все ж таки ви вмієте, ви знаєте те, що ви, те, в чому ви майстер. І як ще один рівень навчання будете проходити в роботі, але знаєте як? Буде намагатись почути або отримати від вас те, що йому треба, те, що йому задоволення принесе. Ні, ви не, ви будете робити так, як слід, ви будете чесно давати відповіді, навіть якщо вони не такі, які він від вас очікує. Тут ви будете себе поводити, от знаєте, угу. Ви керуєте процесами, ви, е, ну знаєте, коли навіть якщо це ваш керівник, все одно ви будете давати ті відповіді, які ви вважаєте за потрібне давати, а не так, як він хоче від вас отримати. Отакий день в роботі. Все, насправді, все буде нормально. Але щось ви можете навіть посперечатись трошки. Що важливо прийняти в цей день? Що вам завтра важливо прийняти? Угу. Тут вже якесь вирішене для вас питання, відійти від когось, від якоїсь ситуації. Тобто ви вичікуєте, ви очікуєте слушного моменту. І ви за цю думку вже тримаєтесь, вона для вас вирішена. Ви від чогось відмовляєтесь або від когось відмовляєтесь. Це просто от знов мені йде, я більше не хочу. Угу, да, ви собі зовсім нові горизонти вже бачите, вже відкриваєте, вже мрієте про ці нові горизонти. Ви відмовляєтесь від якоїсь стабільної ситуації, але вона вам вже занадто складно дається, вам вже не цінна така стабільність, бо вона для вас вже якась болюча. Ви емоційно будете від чогось, з чогось виходити. Це буде для вас дійсно емоційно, але, але як це врешті для вас буде? Ну, бачите, але це буде дійсно те, на що треба було наважитись, бо саме це вам гармонію приносить, саме це робить вас щасливою людиною.
Далі дивимось. Якщо таке треба прийняти, то від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще відмовитись? Ага. Від сперечань з королем кубків. Відмовляйтесь і обнулюйте цю ситуацію. От вам просто воно, воно вам дійсно не треба. Ви, знаєте, показано так, що ви можете щось пропонувати людині, а він не сприймає це так, як ви бачите. Він може вам щось пропонувати, а у вас це викликає внутрішню якусь агресію, або взагалі от просто ви агресуєте один до одного. Обнулюйте це, воно вам не на користь взагалі. Далі дивимось, чого ж не уникнути цей день. Чого вам не уникнути? Угу. Все ж таки взаємодії король кубків, королева кубків вам не уникнути. Ви поки що тримаєтесь один за одного в якихось певних висновках, якесь матеріальне вас тримає поки що один за одного. Хоча вже все під сумнівом. Ви довіри якоїсь нема один до одного, нема, знаєте, такого от, коли люди тягнуться один до одного, от тут закриваєте тему цю між собою. Поки що матеріальні питання ще лишаються, а от на почуттях почуттів нема. Ви е, тільки якимись висновками один до одного е, існуєте. Ось так. І порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. Вам тут попрацювати з чимсь треба, а ви сидите, нічого не робите. А вам треба в якісь нові знання. І це як вивчити щось нове, як розібратись в чимсь, попрацювати з тим, що дає вам новий шлях. Ось таке, на таке звертають увагу. Щось, що ви вже неодноразово робили, і знов вам треба з цим мати справу. А ви чогось боїтесь. Ви чогось взагалі якось так внутрішньо напружені в цьому випадку.
І звертайте увагу, тут буде вам якийсь знак в цей день, от що прийшов час, не затягуй. І зробіть, що там у вас якась ситуація, яку ви вже, ну, як, ну, знаєте, як для себе вирішили, що це буде новий шлях, як, наприклад, вже якісь кроки в цьому напрямку робили і чомусь зупинились. От то робіть, робіть. Керуйте цими процесами, у вас там вийде воно. Яким буде результат у вас? Ой. Ви з якихось проблем будете виходити. І дійсно, це для вас дуже правильно, це для вас як ну, таке навчання, знаєте, коли врешті-решт ви можете стати в чимсь наставником, ви можете комусь допомогу цими знаннями принести. Тож не затягуйте, вже рухайтесь в тому напрямку, де ви там в чимсь хочете розвинутись. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і гарних змін в ваше життя. І обов'язково будьте в безпеці. Побачимось в нових відео. Всім дуже дякую за зворотній зв'язок. Всім пока.